Мовний скандал у Дніпрі. В місцевому державному медуніверситеті викладачка читає лекції російською. Далі більше, змушує студентів відповідати на питання цією ж мовою. Одна зі студенток відмовилась і розгорівся конфлікт. Із його учасниками поспілкувалась моя колега Олена Мендалюк.
Мовний скандал розгорівся десятого листопада на практичному занятті між викладачкою Людмилою Новоженіною та студентами третього курсу медуніверситету. За словами Марії Магдалини, викладачка заборонила їй проводити анамнез пацієнта українською мовою.
Вона мене заставляла і змушувала розмовляти російською мовою. І коли я не змогла, в мене став просто комок в горлі, і я зрозуміла, що мене принижено. І це приниження і біль через те, що я просто не змогла відповісти рідною мовою. Я вийшла з палати,
Дівчину заспокоїли одногрупники, але коли вона повернулася на заняття, почула від викладачки, що їй не місце у Дніпрі.
повернулася назад на пару, де мені знову ж таки не дозволили далі відповісти українською мовою. Коли одногрупники сказали, що я зі Львова, що я не спілкуюся російською мовою, що я ніколи її не вивчала, викладачка мені сказала: а ти знаєш, де ти зараз знаходишся? В Дніпрі. Тобі потрібно переводитись до Львова чи до Кембриджа.
Після цього інциденту, каже дівчина, їй влаштували справжній булінг у студентських чатах.
Наприклад, надіюся, тобі зроблять солодке життя в групі, з сарказмом це сказано. Чи, наприклад, оцей коментар, який є ненормальним.
Вже у понеділок, тринадцятого листопада, всіх учасників мовного конфлікту і студентів, і викладачку викликали в ректорат для пояснень.
Ми з'ясовуємо все. Зараз написала ця студентка, написала група студентів і також зараз пише викладач.
Поки викладачка пише доповідну, до журналістів виходять студенти третього курсу, які були свідками конфлікту. Якщо у п'ятницю вони стали на бік одногрупниці, то сьогодні винним вважають пацієнта, який начебто не розуміє української.
Вона почала опитувати, їй викладач запропонував перейти на російську мову, бо, ну, ви розумієте всі, що дідусь, якому сімдесят три роки, який недобре себе почуває, Магдалина почала його спитати. Дідусь дуже дивно дивився на це все, і викладач тому запропонував їй. Магдалина одразу перейшла на неї, не дуже це вдалося. Ну, а далі вже було, що все всі знають.
Викладачка переконує, пацієнт не зрозумів української мови, а саме нею зверталась студентка.
Він мотав головою, і е, глаза були такі, що очі були такі, що він не розумів.
Я не, не пам'ятаю, бо в мене була задача слідкувати, як студенти правильно ведуть розпит хворого. Я, мабуть, майже ці деталі не пам'ятаю, но, но е, справа не в цьому.
Будь-які звинувачення на свою адресу пані Людмила вважає наклепом.
Пацієнт має право попросити, на прохання пацієнта ми можемо з ним розмовляти російською, коли йому зручніше. І ми володіємо російською, ви же теж володієте українською, ну будьте справедливі.
Людмила Новоженіна має більш як тридцять років викладацького стажу. У студентів третього курсу практичні заняття веде від початку цього навчального курсу. І всі вони були російською мовою, розповідають майбутні медики.
Перекрестила, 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 натянула чуть-чуть, да? Вот, держите, чтобы он просто не убежал.
Викладачка державного вишу ці звинувачення відкидає.
Інколи, коли я е, терміни якісь, мабуть, але я не пам'ятаю такого, е, я розмовляю українською.
У ситуації, що склалася, намагається розібратися керівництво університету.
Моя реакція – це дізнатися правду. Я винятково за правду. І поки я не дізнаюся правду, я не займу жодної сторони. Так, в закладі повинна бути виключно українська мова. Студенти повинні бути і навчатися українською. Так само і самі студенти повинні дотримуватися закону про вищу освіту.
Наразі у виші зробили один висновок. Для навчання надалі підбиратимуть українськомовних пацієнтів або запрошуватимуть перекладачів. Вже цієї п'ятниці Людмила Новоженіна має пару у студентів третього курсу. Рішення про її відсторонення від викладання немає. А Марія Магдалина, студентка, яку Новоженіна попросила розмовляти російською, відраховуватися чи змінювати виш через мовний скандал не збирається. Каже, вона відміниться і в майбутньому планує стати пластичним хірургом або косметологом. З Дніпра Олена Медалюк, Ярослав Засоба, подробиці, телеканал Інтермарафон, Єдині новини.